Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу в даному ролику показати, як я готую рибку гарячого копчення і поділитися з вами одним із рецептів. Сьогодні будемо готувати свіжозловленого карасика. Я вже його підготував, промив і прибрав нутрощі. Зараз будемо просто солити і все, більше я нічого не використовую. Зараз засолюємо і залишаємо рибку на годинку. Більше я не тримаю рибу, так як дуже солену не люблю. І далі розкажу сам процес. Так, годинка вже минула. Рибку я промив від солі і зараз залишаємо, щоб вона трішки просохла. Щоб вона не зварилася в нас, а лише приготувалася так, як це потрібно. Поки рибка в нас просихає, зараз будемо розводити багаття і ставити нашу коптілочку. Друзі, коптілочку використовую із нержавійки. Взяв самих менших розмірів, які були у хлопців. Вона із гідрозатвором, але я ним не користуюся, а лише просто закриваю та і все. Дрова я вже розпалив і зараз будемо засипати до нашої коптильні опилочки. Опилки я використовую із черешні, яку в минулому році зрубали. Зараз беремо опилочки і засипаємо, покриваємо дно опилками. Дуже багато я опилочків не використовую, так як рибки небагато, а лише покриваємо трішки дно. Ось так засипаємо і тепер закриваємо отакою кришечкою, щоб коли стояла рибка, у нас можна було, не падало туди жир, а скоплювався ось там у оцій підставочці. Так, зараз закидаємо вже рибку. Спочатку закидаю крупнішу. Ось так викладаємо і потім поставимо іще верхній ярус. Крупнішу ми ложимо на низ, так як вона, щоб швидше прокоптилася в нас. Ось так. Ставимо верхній ярус і також закидаємо більш мілкішу.
Отак рибку закинули і закриваємо зараз кришечкою. Ось так все, все це діло відбувається. Зараз вже з-під кришечки пішов дим, а значить, що рибка наша вже почала готуватися. Опилки починають диміти і рибка готується. З цього моменту, як у нас пішов дим, засікаємо хвилинок десять, потім відкриваємо кришечку і дивимося, що у нас там відбувається. Також не забуваємо дивитися на те, як у нас горять дрова, тому що не потрібно допустити те, щоб рибка у нас зварилася. І тому лише легенько, щоб воно горіло і не було дуже великого багаття, так як вона просто звариться, але не закоптиться, так як нам потрібно. Так, зараз подивимося, що там відбувається. Пройшло у нас кілька хвилин, і тому відкриваємо, щоб випустити цей перший дим. О, дивіться, яка рибка. Вже починає жовтіти і з'явився такий приємний запах. Так, закриваємо і чекаємо далі. Ви тільки послухайте, там зараз стікає жир. І весь той жир збігає у подносик. І не дає, щоб він протікав на опилки і видавав горчинку. Так, пройшло ще в нас хвилинок десять. Зараз відкриваємо і дивимося, що там відбувається. У, тільки ну подивіться, яка риба. Все, рибку ми зняли. Зараз викладаємо на тарілочку і покажу вам готовий результат. Друзі, ви тільки погляньте на наш результат. Рибка дуже гарна, такого золотистого кольору. І будемо надіятись, дуже і дуже смачна. Е, друзі, якщо вам подобається дане відео, продивляйтеся його, ставте лайки, коментуйте, діліться, можливо, якими рецептами будемо пробувати готувати. І не забувайте підписуватися на канал. Допоможіть мені зібрати мою першу тисячу підписників. І, можливо, по первій тисячі щось ми да розіграємо.